З сімнадцятого лютого в Україні введено надзвичайний стан в енергетиці. Це не відобразилось на населенні, але сповна відчули великі підприємства. Вони вимушені змінювати свої графіки, переводити персонал на роботу в одну зміну. Електроенергії не вистачає. У той же час для атомної генерації діють балансові обмеження. В Україні електричну енергію генерують чотири види електростанцій – атомні, теплові, гідро та ті, що працюють на відновлювальних джерелах – вітрі і сонці. За загальною часткою енерговиробництва в країні переважають атомні. Останнім часом вони забезпечували п'ятдесят шість відсотків всієї електроенергії, а минулого тижня ця цифра сягнула шістдесят одного. Усім відомо, що атомна електроенергія найдешевша, теплова коштує вдвічі більше. Енергія вітру та сонця відповідно дорожчі у шість та у двадцять разів. Але перевести на атомну генерацію всю енергосистему України неможливо. Вона працює як складний динамічний механізм, у якому кількість електроенергії, вироблена за одиницю часу, має дорівнювати спожитій. Атомні енергоблоки не можуть швидко змінювати потужність, вони спроєктовані для роботи у базовому режимі. Це пов'язано з технологічним процесом використання ядерного палива. Тримати баланс в енергосистемі України диспетчерам вдається за рахунок в основному теплових електростанцій.
По правилам енергоринку теплова генерація повинна забезпечити резерв потужності один мільйон на валу. Тобто це в гарячому резерві повинно обертатися турбіни, працювати котли для того, щоб в будь-який момент, якщо, не дай Бог, звичайно, відбудеться, а цього не можна повністю виключити, відключення мільйонного атомного блоку з будь-яких причин, не має значення. Треба, щоб теплова генерація, ну, миттєво підхопила це і щоб споживачі в енергосистемі не відчули цього відключення. На сьогодні цей мільйон вже не витримується, тому що розвантажили теплову генерацію нижче цього мінімуму, зараз забезпечується десь тільки близько чотирьохсот мегаватт. Треба розуміти, в якому напруженому стані зараз працює енергосистема України.
Теплові електростанції економлять залишки вугілля, бо вже місяць заблоковані залізничні колії, якими постачали паливо антрацитової групи з окупованої території на Донбасі. У той же час атомні енергоблоки розвантажують, щоб можна було маневрувати в енергосистемі. На Южноукраїнській АЕС зараз теж діють обмеження. За вказівкою диспетчера Південної енергосистеми вони складають чотириста п'ятдесят мегаватт. Загалом з початку року недовиробіток електроенергії через балансові обмеження склав сто сорок вісім з половиною мільйонів кіловат-годин.
Мы вынуждены разгрузиться, чтобы больше нагрузить тепловые станции, которые будут сглаживать эту разницу между вечерним и дневным максимумом.
Крім того, треба враховувати пропускну спроможність ліній електропередач. В Україні хоч і єдина мережа, але перевантаження окремих ділянок допускати не можна, запевняють фахівці.
Мы не можем, так сказать, всю электроэнергию генерировать, скажем, в западной части и давать на восток. Линии не позволяют. Поэтому те станции, которые э, приходится останавливать по э, вопросу, который на востоке происходит, блокирование поставки угля из э, Донбасса, тоже накладывает свою, свою, свою это самое. Поэтому э, рынок И энергосистема должна это все учитывать и регулировать.
Для забезпечення маневрової потужності в Україні побудовані гідроакумулюючі електростанції Дністровська та Ташлицька. У нічні години, коли є надлишок електроенергії, вони споживають її, закачуючи воду до верхньої водойми. У годину пік, коли споживання зростає, скидають цю воду і виробляють енергію для покриття навантаження на енергосистему. Але таких регулюючих потужностей в Україні недостатньо. Тому чим менше можуть виробити теплові станції, тим більше обмежують атомні. На перший погляд – парадокс, але це необхідність для стабільної роботи енергосистеми.
Чтобы работала система, должна быть регулируемая мощность. Регулируемая мощность не может быть на атомной станции, потому что она э, заранее спроектирована для работы в базовом режиме. Поэтому это база. При- Сегодня мы вырабатываем шестьдесят один процент э, от всей электроэнергии, которая потребляется в Украине. А остальная энергия должна быть регулируемая, которая э, мы не можем регулировать. Значит, это должны быть тепловые станции и прежде всего гидроэлектростанции и гидроаккумулирующие, в том числе Ташлык.